Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 4133 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 341 тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 18, 27, 44, 34, 15. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 9065 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 56, 40, 37, 65, 66, 39, 16, 23, 43, 33, 4, 6, 9, 24, 18, 47, 20, 57, 77, 78. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7918 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 0, 3, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 3, 4. Бережіть себе. Все буде Україна!